Мегаполіси втрачають свій статус через занепад економіки в них і за високу вартість життя, кажуть експерти. Те, що Дніпропетровськ нещодавно втратив статус мільйонника, мало б насторожити владу інших великих міст, аби вона докладала більше зусиль, щоб втримати корінних мешканців на батьківщині.
Дві третини потоку міграційного припадає на внутрішньорегіональну, тобто внутрішньообласну міграцію. І одна третина це вже припадає на переїзд, пересування населення до інших регіонів України та за кордон.
Найбільш непосидюча частина населення – молодь, шукає кращого життя у столиці та за кордоном. А от пенсіонери полишають місто через те, що не можуть сплачувати дорогі комунальні послуги та купувати дорогі харчі.
Жити в Дніпропетровську дорого. І виїжджають пенсіонери. В районні центри там, чи в села.
Тим часом міська влада Дніпропетровська втратою статусу мільйонника не переймається. На думку чиновників, це радше питання престижу, ніж реального зиску.
Ни экономически, ни политически, ну, кроме собственного, да, допустим, вот я живу в городе-миллионнике, он сегодня ничего не дает.
Утім, негативні економічні наслідки таки будуть, адже під час розподілу державних коштів першочергову увагу приділяють найбільшим містам. Інвестори теж охочіше вкладають гроші у мегаполіси, де кількість населення постійно зростає, а не скорочується. Та й держава обіцяла наступного року організувати між мільйонниками швидкісне залізничне сполучення та побудувати нові дороги. Та чи стрімко курсуватимуть потяги до Дніпропетровська тепер – питання поки що без відповіді.